А як сказати українською "не ударить в грязь лицом"? До свого сорому й ганьби не знаю. Звернімося до Укртіча Онлайн Наталі, репетиторки з української. До речі, вона готує до НМТ на 170+. Чимало людей у своєму мовленні послуговуються фразеологізмами. Це робить нашу мову більш цікавою, жвавою. Але через певні історичні обставини нам нав'язали російські вислови. Хоча в українській мові їх значно більше і вони ближче до нашої реальності. А що ж означає цей вислів? У прикрій ситуації триматися гідно. А прикрі ситуації не спіткають вас, якщо ви готуєтесь до НМТ зі мною. Отже, говорімо: не завдати собі ганьби, не посковзнутися на слизькому, не дати собі в каші наплювати, вийти з честю. Говорімо, цікавмося, вивчаємо українську з репетиторкою Наталею.